Сьогодні, друзі, в Гайшині відбудеться четвертий тур чемпіонату Переяславщини між командами Вовчків в зеленій формі і Гайшин на розминочці. Дякуємо Збройним силам України, друзі, за надану можливість бути присутніми і грати. Фан-зона заповнюється, підтягуються вболівальники. З хвилини на хвилину будемо розпочинати гру. Дякуємо, друзі, усім, хто приймає участь не тільки в футболі, а й вболівають. Вітання від громади усім. Слава Україні! Героям слава! Команди вийшли на привітання. Гомонять. Гомонять, друзі, Гайшин і Вовчков. Одна громада, а зате дві футбольні команди. А громада одна, Переяславська. Вітання усім громадам Переяславщини. Розпочаток, друзі, розпочався. Потроху валяє легенько. В межах дозволеного. Гайшин в обороні. Пока. Пока. Андрій. Льоха, вриваються. Вриваються. Акуратно поводить себе, бо тут є такі козаки, що можуть неможливе. За ними треба ото тільки повалять або трохи підвалювати. Штрафний удар, подача буде в штрафну. Штрафну Гайшина. Льоха, подача. Виносна. Не давать. Вася. Погода пока хороша. Погода. І гра розпочата хороша.
Підказуй, говори, дві білі. Да.
Не дать. Бровочка. Валік.
На, до нього, до нього хто?
Вадим.
Да, Валічок сюди. Хорошо. Іди, іди.
Хорошо.
Хорошо, все нормально. Валічок шире, Валічок шире, ширина.
Штрафненький. Легенький.
Іди, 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 Дімочка, іди. Є слева, є слева.
Ян.
Да, хороша, хороша.
На Валіка.
Все, все, все.
Вовчко в атаці. Льоха! Льоха не дать! Не дають! Не дають підйом з переворотом. Суддя показує. Суддя показує, що там показує. Що то інтересно. Подивимося у замедленому дійстві. Можливо, щось було. Можливо, щось було. Але це чудово, що можуть і таке зафіксовувати, друзі. І таке.
Включай, Андрей.
Вовчков. Знову спроба. Свисточок. Спроба буде продовжуватися після свисточка. Ай. Андрій Середа, арбітр матчу. Призначає удар по свисточку. Штрафненький. А що з ним буде, з тим м'ячиком? Совітується конференція. Хто там битиме?
Внимательно.
А, хлопчик кучерявий. Ух ти! Ох ти, друзі! Цей раз ух ти. Угловий удар, подачка.
Дима, дальня, внимательно.
Вовчкова. Роблять пристрелку. Ілюха знову винос.
Чок, давай.
Винос, щоб не було заносу, а там було трошки порушення. Чудово. Знову ривочок Вовчкова. Опа! Ляха.
Льоха. Розстріл впритул. Навірно, бронебойний. Трохи почекаємо. Що там? У зеленому.
Вийди, вийди чуть-чуть, Дімочка. Приглядай. Ден, вийди чуть-чуть, Ден, дивіться угол, алло!
Джигунці. <laughs> Дід Василь коментує нам футбол.
Тихо, тихо. Внимательно, Димончик.
Хорошо винос. Винос, щоб не було заносу. О, хороший! Прольот хороший. Вовчков. Льоха, Льоха мутить. Льоха мутить. І намутить Вадим винос. Федоренко. Убрав на ухилі. На ухилі. Що там? Не дать пробить. Макс. Ой, хороший.
Да!
Е, Федоренко. Не замахнувся. Трошки опоздання.
Ну що йде?
Вовчков. Лафазан. Федоренко. Ляха. О! Красиво високо. Прольот.
Сина.
Знов Вовчков. Піддавлюють Федоренко. Макс. Дуплетик. Льоха.
Давай право, давай, Ваня.
Контроль м'яча за ним.
Давай леву бровочку, давай. Денчик, леву. Хорошо, все, все, пошли, пошли чуть-чуть. Есть. Ничего, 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 сейчас все буде.
Валік. Ручечка.
Хорош, Валя, принимай, нормально, нормально.
Ручечка свисткова. Ай, Андрюха.
Рома, шукай гравця, Ромочка, це не твій, Рома.
Навчився свистіть по-взрослому.
Рома, Макс іде, да, да, да.
Галицький.
Ти, значить, шостого, давай, давай, давай.
Розовичок.
Ближче, ближче, йди.
Льоха.
Йди, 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 не дай, не дай.
Льоха. Вася. Подача углового. Максим Федоренко.
Хорош, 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 все, потихеньку, потихеньку, Валя, ширина.
Па.
Давай, Валик, давай, Валик, бля.
Забрали.
Забираем, забираем!
Ух ти! Прольот!
Красиво.
Прольот дев'ятку ух тикнув.
Виноградний молодець. Туда, туда, туда! Внимательно играем, пацаны!
Вовчко піддавлює Гайшин. Макс. Не дать. Буде угловий. Один ноль. Гайшин. Трошки проігрує подача. Петренко. Денис. Ілюха. <laughs> Пробігли. Пробігли. Не добігли, продовжується. Пробігун.
Один, один, Вася. Проси, Валік є. Іди, Янчик, іди!
Скоростя, друзі, дуже чудове. Чудове ганяють. Откривається.
Тайм отиграли, Вічі питають, де малий, малого немає.
А Вітя сто грам. Шукай, Рома, ігрока, Рома, шукай гравця.
Ганяє.
А малий заліз на оті ото.
Хлопці підказують своїм командам, де можна посидіти, де прилягти, не на полі тільки.
Все, Валік своїм, хай розігрують, Валік своїм.
Є хлопці й обідають, зголодніли. <laughs> Ай, свято спорту в Гайшині, друзі.
Безконтрольно, ну,
Ні, він не.
це що до цього, це про цього мало, свого мало?
Та ні, та він за. Я про Валеру. Про Валеру, та то Юра грав.
А, я, я понял, я думав,
Льоха.
я думав, що у нього.
Андрій Полуденний. Що там? Ух, не дають. Що там? Свисточок. Буде штрафний. Буде штрафний. Біля штрафної.
Чекаємо, що вони чи можуть вимацати. Ай, вимацать можуть, а забить, друзі. <laughs> Ай. Гайшин. Подачка. Або прострільне щось. Що там? Розбігається. Передня не пройшла.
Ну, що ти водишся, врізаєшся в центрі поля?
Ярик.
Було з спортінструкторами вічно. Діти оці е,
Розовичок. Федоренко.
спортінструктором там за цей. А тоді як Іван Бобровник став цим,
Макс.
да,
Ой, не дать. Ой, не дать. Не дають.
я вже в Переяславі робив, як вісімдесят шостого редактор.
Розовик.
І це діла просить мене.
Ілля. Валік. Що там? Перехват, перехватний. Полуденний. Макс. Льоха. Льоха, держіть. Льоха. А тут. А тут. Хорошо. Вовчков угловий. Будуть розігрувати. Ні. Подачка. Якнули. І якнули.
Ще, ще, ще.
І ще один. Ячок. <laughs> І ще один. Чекаємо подачку. Вітерець. Чуть не привітрив. Привітрив і приземлив чуть-чуть. Макс. Ручечками.
Пішли, пішли, пішли. Ну що ви п'ятьох тут? Іди, Валік, іди.
Полуденний. Макс. Ян. Да що це таке знову ручечками?
Сам!
Сьогодні дозволяється недозволене.
Не встигне.
Хороший.
Красиво вибив, я вам заважаю, я стану.
Красиво. Да, може зразу.
О, грузовик красивий.
А ти, е, а ти
Аут. Полуденний. Рома. Вкид. Вкид. Галицький.
Це так як, це так як цей. Хлопці насадили часнику там, так?
Другий тайм. один нуль.
А Європа сказала, що все, хватить оце, що не без квоти вводимо.
Вовчков впереді.
І все, квота на мед, на часник, на це все. І якщо вивозу не буде, так то тоді з часником куди, куди ти в Китай поведеш, в Китай свого часнику так вони нам тому що ну,
О,
Вовчков.
своє сільське господарство.
Атака.
Та ні, зараз уже ж, мабуть, не
Винос. Не дать бить. Пока ні.
А одна ж як тренділо, тренділо, два роки ціни не було, тому що вагонами та машинами возили по
Федоренко. Завал.
Знов на ці
Завал.
на кораблі, блін, о, зразу нормально.
Валік. Полуденний. Другий полуденний Рома. Не влізають. В зону не дають.
Якщо би, якщо би голова на плечах є,
Не дають. Ручечками. Удар хороший.
вау! Так
Аут.
треба ж. Ой.
Валік полуденний. Вривається. Вривається. Терпець. Суддя засвистів. Акуратно.
Так цей вже з плена прийшов вообще. І скільки йому год?
Штрафний удар. Полуденний чи Виноградній? Чи Вася Савченко Виноградній? Вадим синок. Що там?
Опа.
Ох, стіночка застінила. Вовчко в атаці. Не дать ударить. Не дать.
Що, забили?
Ой, Печучекнув другий, другий. Підставив ножку перед воротарем.
Якось так він потихеньку, чуєш.
І зальот зальотний. два нуль.
Не жарко тобі? Ні.
Одинадцятиметровий.
Я жарко. Тепліше.
Одинадцятиметровий. Пробиває. Е! Третій.
Залетів, диви, отскочив і залетів.
Третій од Вовчкова Гайшину. три нуль. Вовчков виграє.
Та та навіть.
Не тікав.
Несуть, несуть. Гайшинці на центр поля.
А він якось там протягав.
Вовчкову.
І не дивився, ну.
Один. Отквитали, друзі. Один. Отквитали. Три один. Гайшин Вовчков. Вовчков. Що там? Не дать, не дать.
О, ой, ой.
О, цапок вицепив.
Би. Слава Богу, хоч один.
Вицепив.
Дерева не йде не заграний.
А,
Візьміть його.
Угловий. Да що це таке? Знов заносять.
Коли каже,
Знов заносять.
а,
Четвертий лег. Розовичок.
ти диви, отбив.
Мов корпусом. чотири один.
Сонько,
А,
що ну, свої не грають, а чужих понавозили, то тоді лімітки на, на легіонерів і на цих добалакали до того,
ага, ага.
Галицький.
що навіть в районі, якщо з одного села грає з іншим, то то вже легіонер вважається, так то взагалі
А, ясно.
виходить.
Просто даже заїхати.
Що там п'ятий?
Греблю в'їзд.
О, витягнув.
Як от греблі було в'їжджаєш, там такі смітники були, таке.
Ілляха.
А це розгреблося, це.
А що то ваші греблі? Хата згоріла в когось.
Да.
Та то давно ж.
Давно? А ми оце їздили, я тільки зараз побачила.
Зимовий час.
А, ну й тата тут скучає, хлопці. Ну, ну, ну.
Юра. Розовичок.
Стоїть. І не з того, не сього, він же ж не прав, він нам дорогу перекрив машиною.
Ох. Буде удар. Валік.
І я просто по тому даже узнав, все, каже.
Полуденний. Андрюха. Не дали.
А Володя каже, та це ж, каже, староста.
Вадим. Федоренко. Свисточа. Тих, йошпана!
Не считай.
Так нічого страшного. Ха-ха-ха! Це піде в ефір, друзі.
Сьогодні Матадор я його
шість один.
Зрати був.
шість один. Так і залишилось, друзі. Вовчко виграє Гайшина. Але це свято. Свято, друзі. Молодість.
І взрослі. Усі.
Вони
Вболівальників багато. Поз'їжджалася вся Україна. Всі, всі представники всіх областей. <laughs> Ой, друзі. Удачі всім і вітання. Вовчков.
Це Васильовичу не може, не можна бути дуже прихильним до якоїсь одної команди.
Льоха летить! Летить! Не долетів.
Поймав.
Не долетів.
Україну не жалко, блін. Ні, так Україна сама підставилася. Розказували, що буде війна, да до нас, блядь,
Контратака Гайшина.
Ушаки був, блядь. Ну, буквально восени, десь у листопаді місяці. Литовці підходять і з такою жалостю каже, ви що думаєте, на вас же ж точно нападуть. А ми ще, знаєш, мов і продвинуті з ними. Да, а ми з ними попродвинуті, де так, знаєш, яка там буде.
Полуденний.
І понімаєш, мов і понімаєш, і все, я до дітей поїхав, гроші
Міша.
Валера каже, та ні, батько, та що ти це?
Він спиляв, а тоді каже,
Антон, подача. Ох.
ну що, тепер, каже, буде.
Штрафний удар. Штрафний удар.
Ну, пробий ще.
Ох, під перекладину не схотіло.
Потому що Ага.
Льоха! Льоха не взяв. А тут Федоренко взяв сьомого, сьомого, сім один.
Знаєш що, я п'ю. Ти що, нашим забили? Фу ти, бляха, муха.
Гайшин продає, чи це програє.
Ну ти.
сім один, друзі. Закінчилася гра. Дякуємо усім, хто грав і хто був присутній. Дякуємо всім. До зустрічі. І це чудово. Гайшин. Спорт для всіх. Працюємо далі.